Я вам роз'яснюю так. В рамках закону України про дорожній рух у вас є обов'язок. Ви як водій, керуючи транспортним засобом, так як є порушення, а саме технічного стану транспортного засобу 31 розділу, є заборона керування, є норми ДСТУ, пункт 685 ДСТУ 3649 до колісних транспортних засобів, регламентує заборону експлуатації транспортного засобу.
Да. Да.
Не перебивайте, будь ласка.
Дивіться, я це все знаю, я.
Друзі, мої вітання. На сьогоднішній день є такі співробітники поліції, якщо вас вони зупинять, без штрафу ви далі не поїдете. Він почне вигадувати і вказувати, у вас порушення, тріщина на склі, у вас ще одне порушення, не працює габарит, у вас ще одне порушення, відсутній бризговик. І при цьому ще буде погрожувати вам затриманням та райвідділом. І так, що необхідно робити водію, якщо ви зустріли ось такого поліцейського?
Даний водій є учасником клубу юридичного захисту водія АД. Ми надавали юридичний супровід по даній справі. Дана незаконна постанова нами була скасована. Як ми оскаржили даний штраф, я вам зараз більше розповім.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, якщо вам потрібен юридичний захист, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. Не зволікай, долучайся до нас.
А ви читати не вмієте, там написано спецсмуга, ні? Ви що, військовий чи оперативний транспорт у вас? Скора чи що? Скора, я питаю, скора чи що, чи що? Чи пожежна у вас червоним кольором? Ну там три знака стоїть, звільніть смугу, оперативна смуга, спецсмуга, ви їдете далі. Справа на зупинку готуємо документи.
І так, співробітник поліції зупиняє водія і вказує, ви порушили, їхали по спецсмузі. Водій надає пояснення, що не було можливості з'їхати з даної полоси. І одразу вказує про те, якщо я порушив, надайте докази, а доказів не буде.
З доказами чого?
З доказами правопорушення.
Без питань. Чекайте. Мені десь треба близько 3 годин. Чекайте. Все, чекайте, я до вас підійду.
Нема питань.
І при цьому поліцейський вказує, вам потрібні докази? Чекайте 3 години. Я таке взагалі вперше чую.
Почнемо розгляд справи о 20-й годині. Якщо поїдете, буде протокол. Якщо поїдете, буде протокол. Ні. 20:00. Протокол про неостановку. А, то давайте ми по-іншому поговоримо з вами, без питань.
Давайте, як?
У вас є на транспортному засобі порушення правил дорожнього руху, яке унеможливить експлуатацію транспортного засобу. Тріщина лобового скла в зоні роботи склоочисників.
Добре, причина зупинки.
Це, а й не має значення, в ході спілкування з вами.
Ні. Заборонено виявляти правопорушення.
Надалі, щоб я розумів, з ким я спілкуюся, мені потрібно встановити вашу особу. Ви керуєте транспортним засобом, будь ласка, документ, який дає вам змогу керувати.
Ні.
Відмовляєтесь?
Я не відмовляюся.
Чи якого документа?
І що ми бачимо, як співробітник поліції використовує свій власний телефон, намагається назбирати якісь докази, він фоткає тріщину на вітровому склі. Хочу зазначити, що і такі постанови ми вже оскаржували. Нещодавно я робив такий відеоматеріал, де співробітники поліції складали постанову за тріщину на вітровому склі, далі скасували постанову, подали скаргу на незаконні дії і було притягнуто до дисциплінарної відповідальності даних поліцейських. Якщо ви не бачили це відео, переходимо в опис, там є посилання.
Вам треба доказ, що у вас є тріщина лобового скла в зоні роботи склоочисників?
Мені?
Подивіться на лобове скло ваше.
Да, на спецпристрій.
Що?
Вам забороняється використовувати особистий засіб.
Я вам роз'яснюю так.
Дивіться.
В рамках закону України про дорожній рух у вас є обов'язок. Ви як водій, керуючи транспортним засобом, так як є порушення, а саме технічного стану транспортного засобу 31 розділу, є заборона керування, є норми ДСТУ, пункт 685 ДСТУ 3649 до колісних транспортних засобів, регламентує заборону експлуатації транспортного засобу.
Да. Да. Дивіться, я це все зрозумів.
Не перебивайте, будь ласка. Перебивав.
Я вас слухаю.
Який регламентує заборону експлуатації транспортного засобу, а саме з тріщин лобового скла в зоні роботи очисників. І посвідчення водія, і реєстраційні документи на напівпричіп, а також на тягач світловий. Є.
Добре, я вас зрозумів.
Очікую ваші документи. Вам потрібно мої. Я не тікаю вас, я просто зараз піду за постановою. Вам потрібно мої документи?
Ось тут він зазначає: піду за постановою. Даний співробітник поліції для себе рішення вже прийняв. Водій, ти звідси без постанови, незаконної постанови, далі не поїдеш.
Будь ласка.
Да, мені ваші документи поки що не потрібні.
Ні, то можете зразу, щоб ви потім їх не доставали, можете сфотографувати для себе.
Ні, я не хочу, що мені не треба фотографувати.
Ну чому? Ви в любому, дивіться, в будь-якому випадку будете, якщо будете оскаржити, то документи мої вам потрібні.
Просто.
Так що, будь ласка, можете зразу зафіксувати собі. Я інспектор управління патрульної поліції міста Києва, прізвище моє Куліш Руслан Миколайович, старший лейтенант поліції. Починаємо розгляд справи стосовно вашого адміністративного правопорушення, яке було встановлено, а саме технічний стан транспортного засобу. Ви маєте право, я мій обов'язок вас ознайомити з 268 статті адміністративного кодексу. Ви як водій маєте право подавати докази. А, я ще не знаю, чи ви водій, тому що може у вас тут ще водія немає. А у нас в країні згідно правил дорожнього руху водій — це особа, яка отримала посвідчення водія. Якщо у вас немає посвідчення водія, ви просто громадянин. Роз'яснюємо, що ви маєте право подавати докази, заявляти клопотання, надавати пояснення, користуватися юридичною допомогою або допомогою іншого фахівця в галузі права, також перед викладачем, якщо вам буде потрібен. А також згідно 63 статті Конституції України не несете відповідальність за відмову давати свідчення або пояснення щодо себе та членів своєї сім'ї, коли які зазначено законодавством. Також роз'ясню вам, якщо ви будете притягнуті до відповідальності, у вас буде 15 днів для сплати адміністративної постанови. Якщо ви за 15 днів сплати, сума штрафу буде подвоєна та передана на Державну виконавчу службу.
Він швиденько розповідає водію про його права і забуває саме головне, що водій, згідно кодексу, має знайомитись з матеріалами справи, які свідчать про те, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Хочу зазначити, доказів не буде.
Розгляду справи об'єктивного не буде, він піде в службове авто складати постанову, все, отримайте копію. І, звісно, такі постанови потрібно завжди оскаржувати. Ну і, звісно, відносно таких поліцейських необхідно подавати завжди скарги на незаконні дії співробітника поліції. Роби це, якщо хочеш результату.
Якщо ви відмовляєте, якщо ви відмовляєтесь,
На законну вимогу. Дивіться, ви не даєте слово вставити. Ви ж не даєте слово вставити.
я рахую, дивіться, в нашій країні, якщо ви мені зараз покажете документ, що ви є суддя, бо в нашій країні тільки суд може встановити законність чи незаконність дій.
Да.
Ви кажете, законна. Хто це встановив? Є суддя, який вам показав, що я на мої незаконні дії.
На законну вимогу. Ні, ну ви зараз.
Ви рахуєте мої дії незаконними? Можете позвонити на 102 і поскаржитись. Чудово, тоді моя суб'єктивна думка зараз буде складати протокол тимчасового затримання транспортного засобу на підставі статті 265.2.
Ну, це да.
Огляд тимчасового затримання транспортного засобу, так як я вам зараз три рази повторюю, пред'явити мені в спосіб для візуального огляду та ознайомлення з інформацією посвідчення водія і відповідних документів, які я перед цим назвав.
Да. Угу.
Якщо мені відмовляєтесь, я буду уповноважений скласти акт огляду та тимчасового затримання транспортного засобу на підставі статті 265.2 та відповідно відсторонити особу, яка керувала, тому що я не знаю, ви маєте право керувати чи не маєте права керувати, і заблокувати транспортний засіб на місці тут.
Да.
Зрозуміло?
І робимо протокол затримання.
Що? Кого?
Ну, мене, ви ж затримуєте мене, да.
Вас? Без питань.
І, як завжди, співробітники поліції починають погрожувати. Не пред'явиш документи, ми тебе затримаємо, протокол затримання, поїдемо в райвідділок. Поліцейські, ви в першу чергу доведіть правопорушення, надайте докази, що водій був впевнений в тому, що у вас є інформація, яка свідчить про те, що водій причетний до адміністративного правопорушення. А як завжди, з доказами велика проблема.
Окей, я на вас складаю протокол адміністративного затримання, викликаю екіпаж, вас буде доставлено в Чабанінський РУП для встановлення вашої особи. Це подальший порядок дій. Я особисто складу протокол адміністративного затримання, я не перший раз складував. І доставлю вас, навіть можу особисто взяти автомобіль в групу і завести вас для встановлення вашої особи на 3 години. В цей час буде обмежено транспортний засіб ваш в русі. Будемо встановлювати взагалі, є у вас право на керування в країні Україна.
Угу.
<clears throat> Мною було встановлено вашу особу в рамках розгляду справи. Я вам роз'яснив, що розгляд справи був початий. Мій підпис, от відео я вам додаю повне, два підписи ваші. Ви можете, ну, це ваше право. Документи то таке. Не переживайте, підніму. Будь ласка. Угу, дякую.
Даний співробітник поліції під час діалогу вишукував і вказував на різні правопорушення. Ви їхали по спецсмузі, у вас тріщина на склі, у вас там не працює ліхтарик, і склав постанову за відсутність бризговика. Як ми оскаржували дану незаконну постанову, на що ми звертали увагу, про це нам розповість Анастасія. Вона є юристом нашого юридичного клубу АД.
Відеозаписом з нагрудної бодікамери, що містився в матеріалах справи, зафіксовано, що учасника нашого клубу було зупинено зовсім з інших підстав, і поведінка інспектора поліції свідчила про Відшукування підстав для притягнення його до адміністративної відповідальності, а не безпосереднє дослідження доказів та факту вчинення ним адміністративного правопорушення. Інспектором поліції було наголошено на відсутності передбачених конструкцією та заводом-виробником грязозахисних фартухів та бризговиків. Хочемо зазначити, що дана деталь була приєднана зварювальним апаратом самостійно учасником нашого клубу, про що свідчили незаводські шви на зварювальному апараті. На підтвердження цього, при поданні позовної заяви до Теплицького районного суду Вінницької області учасником нашого клубу був доданий відеоогляд транспортного засобу. Вказане виключає порушення пункту 31.4.7е ПДР України, оскільки грязозахисні фартухи не були передбачені конструкцією, про що неодноразово було повідомлено учасником нашого клубу інспекторові під час зупинки транспортного засобу. Настання відповідальності за порушення наведеного підпункту Е пункту 31.4.7 правил дорожнього руху можливе за наявності двох обставин.
Якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть при спілкуванні з поліцейськими, представниками ТЦК, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
По-перше, конструкцією транспортного засобу має бути передбачений бампер або задній захисний пристрій, грязозахисні фартухи і бризговики. По-друге, зазначений елемент конструкції транспортного засобу має бути відсутній. З оскаржуваної постанови не вбачалося, чим передбачено відсутність грязозахисних фартухів та бризговиків і як саме поліцейський встановив, що конструкція транспортного засобу їх передбачає взагалі. Окрім того, інспектором не було складено акт перевірки технічного стану транспортного засобу та його копія учаснику нашого клубу не видавалася. На додаток зазначимо, що департаментом патрульної поліції не було надано доказів, що конструкцію транспортного засобу позивача грязозахисні фартухи взагалі були передбачені. Вважаємо, що вказане свідчить про винесення постанови інспектором поліції без своєчасного, всебічного, повного та об'єктивного з'ясування всіх обставин справи. Окрім того, в незаконній постанові було зазначено на дотриманні інспектором поліції прав особи, що притягується до адміністративної відповідальності. Наголошуємо, що справа про адміністративне правопорушення має розглядатися в присутності особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Відеозаписом з нагрудної бодікамери інспектора поліції підтвердився факт порушення вимог, передбачених статтею 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, що полягало в розгляді адміністративної справи у службовому транспортному засобі за відсутності особи, що притягується до адміністративної відповідальності, а саме учасника нашого клубу. Окрім того, під час зупинки транспортного засобу інспектором поліції було висунуто вимогу щодо перевірки паспорта учасника нашого клубу, будучи неуповноважений на це особою. Як бачалося з наданого управлінням патрульної поліції відеозапису з нагрудної бодікамери поліцейського, останній безпідставно вимагав учасника нашого клубу паспорт громадянина України, Посилаючись на правовий режим воєнного стану, інспектор здійснив перевірку всіх даних нашого учасника, які містилися в паспорті громадянина України. Після цього інспектор здійснив перевірку посвідчення водія та реєстраційних документів на транспортний засіб та причіп з певними погрозами. З цього випливає, що інспектор поліції виконував свої повноваження відповідно до Закону України про національну поліцію та не був уповноваженою особою для перевірки документів, що посвідчують особу. Друзі водії, знайте свої права, користуйтеся своїми правами, оскаржуйте незаконні постанови та складайте скарги на працівників поліції. Долучайтесь до клубу юридичного захисту водія ДЕ, і ми допоможемо вам в цьому.
Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, тиснемо лайк, робимо репост, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.